Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Малята, сьогодні ми будемо складати розповідь за картиною «Дикі тварини взимку». Погляньте уважно, яку пору року художник зобразив на картині. Як майстер намалював зиму, тварин. Чи знаєте ви казки, в яких розповідається про життя тварин взимку? Діти, назвіть, хто зображений на картині. На картині зображені ведмідь, лисиця, заєць, білочки, снігурі. Всі ці тварини живуть в лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе і своїх дитинчат. Малята, подивіться, який ведмідь? Ведмідь великий, у нього товста і тепла шуба коричневого кольору. Як ведмідь ричить? Поричіть і ви, діти. Ведмідь любить їсти мед, гриби, ягоди, любить корінці рослин і кору з дерев. Ще вміє ведмідь ловити рибу. Влітку ведмідь блукає лісом в пошуках їжі. Малята, погляньмо на лисицю. Норка лисоньки в землі, спить хитрюща у теплі. Поруч з нею лисенята, два кумедних брата. Тільки сонечко зійде, на полювання їх веде. Малята, погляньте на лисицю, яка вона? Лисиця руда, в неї пухнастий хвіст з білим кінчиком. Живе в теплій, глибокій норі, харчується лисиця дрібними тваринами, яких вміє впіймати. Вона дуже вправна мисливиця. Лисицю вважають хитрою і розумною твариною. Погляньмо, малята, на зайчика. Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою, під кущем, тож і мокне під дощем. Якого кольору шубка у зайчика? В зайчика шубка біла взимку. Коли зайчик змінив сіре хутро на біле, це означає, що прийшла зима. У зайчика довгі вуха, вони йому потрібні, щоб добре чути. Хвостик в зайчика маленький. Коли зайчик когось боїться, вушка і хвостик в нього тремтять. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. Зайчик дуже лякливий. У лісі він боїться лисицю, вовка та птахів.
Малята, розглянемо білочку. У білочки шубка рудого кольору. В неї великий пухнастий рудий хвіст, короткі лапки та гострі вушка. Білочка живе в дуплі. На зиму вона сушить горішки, гриби та шишки. Діти, ми з вами розглянули картину, яка називається «Дикі тварини взимку». Послухайте, яку розповідь я склала за картиною. На дворі пора року зима. Все вкрите білим снігом, наче ковдрою. Тихо в лісі, але в лісі чимало звірів, які виходять із нір у пошуках їжі. Зайчик гризе кору дерев, лисиця шукає мишей і полює на зайців. Ведмідь заснув аж до весни. Білочки стрибають з гілки на гілку. Ось така розповідь за картиною вийшла у мене. А які розповіді вийшли у вас? Буду чекати з нетерпінням. Діти, пропоную пограти в гру «Відгадай за описом». Я буду описувати тварину, а ви відгадайте, хто це. Наприклад, в неї руда шубка, пухнастий хвіст з білим кінчиком. Вона дуже хитра. Хто це, малята? Лисичка. Тож будьте уважні, продовжуємо далі. Ця тварина, він великий, косолапий, волохатий. В нього шуба товста коричневого кольору. Спить всю зиму у берлозі. Хто це такий? Ведмідь. В неї руденька шубка, великий пухнастий хвостик. Живе на дереві в дуплі, ласує горішками та шишками. Хто це такий? Білочка. Взимку в нього біла шубка, влітку сіра. В нього довгі вушка, маленький хвостик, передні лапки короткі, а задні лапки довгі. Він дуже лякливий. Хто це, малята? Зайчик. Молодці! Я впевнена, що ви відгадали за описом всіх тварин. До нових зустрічей!